Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хучіш збирайтесь.
Доброго зимового раночку, наші любі малята, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Розпочинається новий день. Середа. Сьогодні ми пропонуємо нашим малятам веселу руханку від інструктора з фізичної культури Оксани Михайлівни «Прокидайся», заняття з логіко-математичного розвитку на тему порівняння множин, де діти продовжать вчитися порівнювати множини предметів. Заняття з народознавства на тему Український національний одяг, де діти продовжать знайомитися з українським національним одягом і дізнаються про нього дуже багато цікавого. До уваги малят музичне заняття від муз-керівника Світлани Миколаївни. А також ми пропонуємо вам разом з малятами поспостерігати за перехожими, щоб дізнатися більше про зимовий одяг. Шановні батьки, переглядайте заняття з дітьми в любий зручний для вас час. Не забувайте про вподобання та зворотній зв'язок. Любі малята і шановні батьки, ми бажаємо вам сьогодні цікавого, тихого, мирного дня. З повагою, ваші вихователі.